Всім ще раз теплого сонячного дня. І в попередньому відео я показувала вам набори з парфюмів, і парфюми, і мініатюрки, і кремчики, але не завжди можна подарувати парфюм, тому як не вгадаєш з смаком людини, і сподобається той парфюм чи не сподобається. Тому я хочу запропонувати вам декілька ще видів подарунків. А також хочу показати, які подарункові упаковочки в мене ще є. Отакий короб такий можна з такими стрічками зав'язати гарненько. Оцей, дивіться, брендований отакий пакет є, туди також багато поміститься. І отакий ще, <clears throat> така подарункова упаковочка є, чудово також виглядає. Бачите, можна спакувати, дуже чудово буде виглядати подаруночок. До речі, фон – це також хусточка від компанії Avon. Знайшла такий цвіточний, також весняний <laughs> такий варіант. А що хочу показати вам, що в мене є ще зараз. Оце такі універсальні подаруночки, такі кремчики для обличчя, тіла, рук. Можна подарувати такий кремчик, і людина буде задоволена, такий подаруночок і для жіночки, і для всієї сім'ї. А оце, дивіться, новиночка у нас. Оце такий набір бергамот і зелений чай. Це лосьйон для рук, да, для тіла, рук. От такий от гель для душу з дозатором. І от такий освіжувач. Його можна як на білизну, так і на освіжувач повітря. Отакий чудовий набір. Також універсальний, тому що можна подарити будь-кому. Отакий набор. Є тут масочка для обличчя, скраб для обличчя, отакий гель для душу чудовий і отакий крем для тіла. Це все з мінералами Мертвого моря. Дуже-дуже чудовий такий набір. Отакий набір новинка, ну не зовсім новинка, але був контроль над втратою волосся. Знаю, що ось восени та навесні люди, ну, якось втрачають волосся, сама така борюся з цією проблемою, вона як внутрішня проблема, але ж зовні також треба допомагати своєму волоссю. Тут є шампунь, є бальзам-кондиціонер і отакий от спрей. Все боротьба з втратою волосся. Також у мене є окремі кремчики для рук, які також можна скомпонувати чи з рідким милом, отаким лавандочкою чудовим. У нас такий з дозатором, дуже густе, чудове мило рідке є. Можна скомпонувати з таким от гелем для душа з авокадо, чи отаким от лосьйоном для тіла, бачите, в баночці.
Чи от в мене ще зосталось декілька штук пінки для ванни. Тут пів літра, 500 мл, отакий кашемір, отакі ягодки в мене остались, і отакий солодкий сон. Це можна такого зробити такий набір. Так що можна не тільки дарувати парфюми, а вибрати щось таке універсальне і функціональне. Тому запитуйте, будь ласка, кого що зацікавило, телефони у вас є мій, і в моєму профілі є телефон. Цікавтесь цінами. <laughs> Ой, Боже, це все. Хороше відео знімати, заговорюватися стало. Все, всім дякую за увагу, всім хорошого дня і чекаю ваше замовлення. Пока-пока!